Вітаю з перемогою. Починаємо новий рівень тренування.
Криворізький бодибілдер із Д Ц П Іван Федорченко здобув перемогу на міжнародних змаганнях аматорів із бодибілдингу та став чемпіоном світу в категорії «Людина з інвалідністю».
Ivan Fedorchenko, Ukraine, Mister Universo.
Спортсмен ділиться, десятого листопада здобув першість на чемпіонаті України і почав готуватися до поїздки в Італію.
Выходных не было, вот, потому что чемпионат мира это серьезные соревнования,
Іван Федорченко каже, почав ходити до спортзалу, аби укріпити м'язи тіла та в цілому зміцнити здоров'я. Тренувався багато та наполегливо, розповідає спортсмен.
чтобы улучшать моторику движения, координацию. С каждым разом результаты все лучше.
Тренер Денис Орлецький каже, Іван займався спортом з дитинства, однак професійно тренується останні два роки. За цей час спортсмен виборов кілька нагород на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Для нього це була мрія е, ну, підняти флаг України на міжнародному змаганні такого рівня. А для мене, як для тренера, була мета, е, мрія виховати такого ж е, чемпіона, незважаючи на певні вади із здоров'ям. Він е, тренується і мотивує навіть здорових людей.
Денис Орлецький ділиться, починає готувати Івана до нових чемпіонатів, які відбудуться наступного року. Сам бодибілдер каже, згодом планує розпочати тренерську кар'єру. Додає, навчатиме інших не здаватись та впевнено йти до мети. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.